В команді Шмигаля вирішили показати, що вони гуманісти, що вони вважають, що українці мають право жити, ну, не безбідно. І тому запустили таку чутку, що вони в наступному році радикально піднімуть прожитковий мінімум для працездатних осіб. Уявляєте, вони запустили інформацію, що хочуть встановити з двадцять шостого року прожитковий мінімум для працездатної людини, тобто для працюючої людини, в розмірі три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. Уявляєте, як точно все пораховано? Вони навіть не здогадуються, що в них є Міністерство соцполітики, яке порахувало, що в березні цього року прожитковий мінімум для працездатної особи вже десять тисяч вісімсот. Але то фігня. Головне, що вони правильно відносяться до громадян України. Так правильно, що вони, мабуть, не дуже захочуть тут працювати.